Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри, наснаги і все буде добре. Це я так налаштовуюсь, налаштовую і вас. Хоча цієї ночі такі жахи наснилися. Не знаю, з чим вони пов'язані, і вже в тривалий час мені таке не снилося, щоб я вночі навіть прокидалася і дивилася в темну кімнату і розуміла, що ні, це сон. І двічі за ніч таке було. Сьогодні мені треба йти до стоматолога. Я записана сьогодні 2 квітня, але це відео вже будете 3-го дивитися, тому що з вечора записала відео, на наступний день поставила. Хоча я люблю так день в день, мені більш до вподоби, ну нічого. І з вечора вчора подивилася блогера, вона з Дніпра, але лікувала зуби в Кам'янському. І полікували, от звичка, зробили зуби, хоча ж це неправильно. А от вона йде, але потрібно виправлятися, і виправлятися ніколи не соромно. Полікували зуби, все добре, але там не виключили були кварц, і вона дуже собі попалила очі. І так, що навіть десь на добу втратила зір, тому що все заплило, вона нічого не бачить, набряк вій іде, і я ж це подивилась. Я впевнена в своєму стоматологі, тому я за це і не хвилювалася. Але вночі чомусь такі жахи снилися. Не пам'ятаю, де я була, не пам'ятаю, які обставини там були. Я лише пам'ятаю, що якесь таке жахливе-жахливе обличчя намагається до мене приблизитися. Наближається, наближається поступово. Я одразу відкриваю очі і дивлюсь, ні, темна кімната, цього обличчя немає. Ні, фух, немає. І так от двічі було за ніч. До чого воно? А знаєте, що б сказала моя бабуся? Дурний спить, дурне і сниться. От так. Я не вірю в сни, тому що як насниться щось, начебто повинно стати щось добре. Ти чекаєш, його і немає. А якщо погане насниться, як мені бабуся казала, якщо ти в це не віриш, тобто ти про це не думаєш, ти в свій мозок це не пускаєш, то цього і не буде. А іще колись вона мені казала, я ще підлітком була, і Пізнавала цей світ, світ кохання, світ закоханості. І десь від когось на вулиці жінки щось там розмовляли, якісь вже такі дорослі, і каже, та хтось там когось приворожив. І оце ж він пішов, знаєте, як ото бувають, дорослі щось про своє розмовляють на вулиці, а оце ж підлітки там то на скакалках утіх пригали, то на резиночках ми стрибали, тобто... І щось я таке почула, мені це не зрозуміло. У мене бабуся була така, що вона завжди мені давала відповіді, і я потім розуміла. А якщо що, то з віком зрозумієш, як то кажуть. І я потім приходжу до бабусі і кажу, бабуся, я там чула, оті жіночки казали, що це приворожила, а це воно як? Він же ж жив з тією жінкою, а як же ж він оце пішов, ну, як що людина може не думати, це ж вона ж, якщо живе там, вона ж кохає, а як, ну, тобто, ви зрозуміли, щоб я довго не пояснювала. Хоча у мене такі емоції були, я так, як таке може бути, якщо кохаєш, як ти можеш піти? А вже перша закоханість у мене тоді, до речі, була. І я розуміла, про що я питаю у бабусі. А вона каже, ой, дитина, оце, якщо ти в це будеш вірити, це буде правдою. А якщо ти це не віриш, ти про це не думаєш, ти в свій мозок це не пускаєш. Воно обійде тебе і тебе це не стосується. От є речі, які тебе не стосуються, про які тобі не варто взагалі думати. Так мені ж цікаво. Це тобі, дитинко, не цікаво. Іди грайся на вулицю. І я ж там побігла, щось я там граюсь, там щось там то-то-то. Потім бабуся гукає їсти. Я прибігла їсти, все ж набігалася ж, і води напилася, до речі, з крану напилася води, вона така смачна була. Сідай, Таня, їсти. Ох, сіла, зараз наїмся. І бабуся мені ставить на стіл кукурудзяна каша. Фу, я не буду, що це таке, я не буду таке їсти. А вона така була, вона не хвилювалася, що Таня не їсть зовсім. Не хочеш? Іди гуляй. А що, іншого нічого нема, там от голубці у мене мама дуже смачно робила, там котлетки, щось там таке, там картопляне пюре, можливо.
Кукурудзяна каша. Ні, я таке не буду їсти. Іди гуляй. Все, бігала, бігала, ганяла по тій вулиці. Забігаю додому, кажу, бабуся, я їсти хочу. І, до речі, я і моя сестра двоюрідна, ми не бабушка казали, у нас навіть не повертався язик так казати. Нас привчили, це була бабуся. У всіх була бабушка, а у нас з Мариною була бабуся. І я ж то забігаю, бабуся, я їсти хочу, сідай їсти. А що там є їсти? Кукурудзяна каша. Давайте, і на ви ми бабусю називали, давайте кукурудзяну кашу. І вона така смачна, в дві руки ото. Ну що, смачно, смачно, але тоді вона була би тепла, а зараз ти її їла холодною. Наступного разу буде така сама історія. Що дають, те і їж. Зрозуміло? Чи зрозуміла, чи ні. Тому така історія була в житті в мене. І оце ж бабуся завжди казала, якщо ти в це не віриш, ти цим не живеш, ти не пускаєш в свою голову такі думки, це тебе і не коснеться, не стосується і не лізь туди, куди тобі не треба. Воно тобі не треба цього, дитина, знати. У кожного своє. Живи своє життя. Отак вона мені казала. Але до стоматолога сьогодні треба, дівчата. Я і не боюсь, я не та, яка боїться, там щось хвилюється, але напередодні подивитися таке відео, можливо, це було якось застереження, щоб звернула я на це увагу. Розумієте? От не випадковість це все. Я що сказала так, тому що, от знаєте, була у косметолога, я вам про це казала. І взагалі ж так до спеціалістів ходиш з тим або іншим питанням. І от, наприклад, стоматолог каже, що я неправильно доглядаю за шкірою обличчя, тому йде у мене такі проблеми. Коли я минулого разу була у стоматолога, вона мені казала про те, що там десь якось між якимись там зубами ти не вичищаєш як потрібно, тому там щось там, камінчики чи що воно там таке. Коли там до лікаря я колись зверталася стосовно того, чого в мене алергія, я не наслідки хочу там маскувати, я хочу зрозуміти, чому, і над цим працювати. І мені тоді казали, неправильне харчування, там не можна то, не можна то. Ну, взагалі-то алергія – це, як мені пояснив алерголог-лікар, В Дніпрі ми їздили до лікаря. Він казав, що це неправильно працює або мікрофлора кишечнику, або печінка. І пам'ятаю, що я привозила аналізи мікрофлори кишечника, робила УЗІ печінки, ну щось я робила, дівчат, це було 2001 рік в минулому житті. І тоді він сказав, збільшена трішки печінка. А я дуже чорний шоколад люблю. Я його люблю, я коли була мала, о, сьогодні такі спогади, дівчат, капець, перед стоматологом. У мене ж три старших брати були, і я ж маленька. А різниця, нагадаю, 17, 16 і 11 років. І в 41 рік у мами дівчинка народжується. І я пам'ятаю, що де вони брали той шоколад, щось вони з друзями там ходили, гуляли, і я пам'ятаю, приносять мені шоколадка така, там оце ведмідь олімпійський був отак намальований стоїть. Молочний це був шоколад. І брат там друзям каже, хочеш прикол подивитися? Кажу, який прикол? Каже, Тетяна, йди сюди. До речі, в родині мене завжди Тетяна називали. От хто з моєї родини, от Наталка племяшка, сестра Маришка, вони чудово це пам'ятають. Всі там, а мене Тетяна. З народження. Не Тетяна, а Тетяна. Каже, Тетяна, йди сюди. Я приходжу, на, і я ж розгортаю, мені ж завжди дають, коли даю, я не можу стриматися, я їм. І я от як бурундук, дрррр, і нема шоколаду. А з товаришем, який брат стояв, каже, а як так швидко шоколад можна їсти? Не знаю. Каже, о, давай ще прикол, давай. Пішли, там магазин у нас поруч невеличкий був, де я жила. Купили знов, Тетяна, іди сюди. Я потім, я вже наїлася. Ну, то, може, знаєте, звідтіля воно і пішло. Їм то було по приколу, а я мала дитина, то я шоколад просто їла. Мама так не давала, бабуся так не давала, а брати так давали, бо їм по приколу було. Та отакі. І коли мені лікар каже, що збільшена трішки печінка, і він мені тоді якісь ліки написав, приписав, я почала пити ті ліки, у мене з алергією почалося краще, але я довго не змогла пити ті пігулки, тому що я себе дуже погано почувала, я навіть свідомість могла втратити. От, і нудило, ну, тобто не хочу сказати, що нудило.
І от тому, знаєте, куди не підеш до спеціаліста, там я неправильно доглядаю, там я неправильно вичищаю, там я неправильно харчуюсь. І я от думаю, а як я взагалі дожила до такого віку? Маю гарний настрій, позитивні емоції, віру, сили в це вірити, бо ще, дівчата, в наш час потрібні сили для того, щоб в це вірити. І сили для того, щоб триматися. Думаю, як? Ну, от якось так. Це мені, я чекаю, поки до стоматолога йти, то я швиденько до вас. <laughs> А на вулицю дивлюся. Отак. Не знаю, з вами поспілкувалася і якось легше. Ні, не за стоматолога легше. Коли є з ким про щось поговорити, поділитися, ти знаєш, що люди тебе підтримують. Я потім це відчую в ваших коментарях. Ну, дівчатка, хто от ми спілкуємося в коментарях. Тому це і маю на увазі. Щойно пригадала, хочу вам трішки підняти настрій, але це реальна історія з життя, як мене мій брат купував. Рідна сестра моєї мами народила доньку, і мій брат прибіг, бабуся ж сказала, що тітка в лікарні купила дівчинку собі. І він же ж додому до нас прибіг і каже: мама, мама, а купи мені сестричку. Вона каже: боже, ну, синку, у нас же ж грошей немає. Мама, цигані за одну копійку в лікарні продають дівчат. Каже, я знайду, мама, тобі <laughs> одну копійку, я куплю собі сестричку. Ну, це йому було десь 9,5 рочків. І коли йому було 11, мама з лікарні йому сестричку принесла. Те, що у нас абрикос квітне, це вже не здивуєш. А дивіться, вишня вже почала квітнути. І теж так гарно-гарно. Файно-файно. І бузок вже потрохи починає своє нове життя.